Виконаємо проект Scratch по анімації власного імені. Як виглядає результат проекту? Дивіться, будь ласка, натискаючи на зелений прапорець, відбувається анімація літер, які складають ваше ім'я. Літери спочатку збігаються разом, а потім знову складаються у ім'я. Так, і відбуваються зміни, анімовані зміни з кожної з літер. Як виконати цей проект? По-перше, треба перейти у середовище Scratch. Далі закрити віконце з привітанням, видалити виконавця кіт і додати виконавців, додати спрайти з буквами, які потім треба скласти власне ім'я. Натискаємо «Обрати спрайт», далі вибираємо розділ «Літери». Ви можете брати ось такі літери для того, щоб скласти ім'я, ось такі, і третій тип ось такі літери. Тобто всього є три типи букв англійського алфавіту, з яких ви можете складати власне ім'я. Якщо ваше ім'я довге, то можна скласти скорочене ім'я, скорочену версію вашого імені. Отже, можна взяти одну букву з одного типу, так, іншу букву з іншого, наступну з третього. Все ви робите за власним смаком, за власною фантазією. <clears throat> Отже, я беру першу букву власного імені, потім другу, потім третю, і в мене лише 4 букви. Ось так. Далі розташую ці літери ось так вгорі. Ось таким чином. Хай вони будуть так розташовані. Далі складаю, обираю першу літеру свого імені і складаю наступний код. Що коли натиснути зелений прапорець, Коли натиснути зелений прапорець, ми наступну команду додаємо очистити графічні ефекти, тобто скинути всі ефекти, які залишились від попереднього запуску програми. Далі додаю блок завжди, тобто наша анімація буде виконуватися завжди. І щоб був такий анімований ефект, необхідно додати ефект зміну кольору, додати, встановити ефект. Так, ось такий сюди цю команду, колір. І дивіться, тут зараз стоїть значення 0, а ми зробимо, що буде колір випадковий від 1 і давайте поставимо до 100. Тобто колір буде змінюватися в діапазоні від 1 до 100. І так само зробимо для розміру, що задати розмір і так само випадковий розмір від, давайте 20 побільше зробимо, до 150. Так, і щоб <clears throat> була дійсно така анімована зміна, треба додати паузу між зміною ефектів, щоб один ефект не накладався на інший. Ми додамо таку команду, як чекати, а тут десь пів секунди, 0,5 секунд. Далі, для того, щоб букви збігалися у випадкову позицію, коли ми натиснемо зелений прапорець, треба додати ще один блок команд. Коли натиснути зелений прапорець, ковзати, так, рух, ковзати до випадкової позиції, ковзати, ну, 1 секунда це буде дуже швидко, поставимо 5 секунд. До випадкової позиції, так, і після цього повернутися, тобто проковзати у точку, в якій зараз знаходиться буква О. Давайте запустимо і подивимось, яка відбувається анімація з буквою О. Ось так.
Пішла у випадкову позицію, потім повернулася і починає блимати і змінювати розмір. Так, добре, зупиняю. Тепер ці самі ефекти ми скопіюємо на наступні букви. Ось цей перший блок ми скопіюємо тепер на букву L. Так, ось сюди. І треба, щоб буква L трошечки погойдалась. Да? Бачите, я перетягую команди, і буква L трохи погойдалась, і команди скопіювалися. Так? Тепер ті самі команди копіюю для букви наступної, да, і для останньої. І дивіться, перевіримо, для G скопіювалися команди, і для A не скопіювалися. Давайте повторимо ось так. Скопіювалися. Перевіряйте, чи скопіювалися, чи ні необхідні команди. Тепер скопіюємо другий блок команд, ось цей, для букви L перетягнули, для букви G перетягнули і для букви А. Давайте перевіримо. Так, є другий блок, для G є два блоки, так, і для А так само. Тепер треба трохи підкоригувати положення букви, кожної букви. Для О підходить це положення, так? Тобто буква О буде знаходитися ось цій точці, на цьому місці. Тепер треба оці значення X та Y, тобто положення по вертикалі і по горизонталі, треба змінити. Давайте ось тут поставимо, хай буде мінус. Так, а тут яке положення? Бачите, тут зараз стоїть буква L, має положення мінус 70 і 92. Ось сюди ми його і пропишемо. Мінус 70 та 92. Далі змінюємо ці параметри для X і Y букви G. Буква G має положення 71 по горизонталі і 97 по вертикалі. І ось сюди прописуємо 71, 97. І остання буква, так, 190, так, 190, і нехай буде 124. Давайте запустимо, подивимося, що вийшло. Всі букви тепер пересуваються, змінюють розмір та колір, і ось так постали на свої місця. Ось такий проект.
Ви підставляєте свої букви, розташовуєте їх так, як вам хочеться. Можете розташувати ось так по діагоналі сцени своє ім'я, букви свого імені. Так, можете розташувати повністю вертикально всі свої букви, букви свого імені. І ось такий маємо таку анімацію. Бажаю вам успіху!